Слава Україні! Сили оборони уразили російську нафтобазу у Білгородській області. За контрабанду ліків із вмістом прекурсору судитимуть жителя Хмельниччини. Патрульні Хмельницького розшукали водія, який порушив правила дорожнього руху. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Українські військові у ніч на сьоме січня атакували нафтобазу «Осколнафтопостач» у Білгородській області. Нафтобаза забезпечувала пальним російські війська. Після влучань у резервуари там спалахнула масштабна пожежа. Також на тимчасово окупованій території Донецької області під ударом був склад підрозділу двадцятої мотострілецької дивізії Р Ф. Ступінь збитків уточнюють. Генштаб також підтвердив наслідки попередніх атак. На нафтобазі стратегічного резерву «Темп» у Ярославській області пошкоджено два резервуари із нафтою по п'ять мільйонів літрів кожен. Слава нашим Збройним силам! Теофіпольська громада у скорботі. У важких боях із російськими окупантами загинув захисник Сергій Яцишин, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель села Шибена. Понад два роки воїн вважався безвісти зниклим. Загинув оборонець одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області, відбиваючи штурм ворога. Вічна слава і вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним та близьким. За контрабанду ліків із вмістом прекурсору судитимуть жителя Хмельниччини. Прокурори Чернівецької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року під час перетину кордону у пункті пропуску Мамалига-Кривак Чернівецького району у чоловіка виявили сімсот таблеток із прекурсором. За даними слідства, він, перебуваючи в Єгипті, придбав лікарські засоби іноземного виробництва, які містять прекурсор. Щоб приховати їх від митного контролю, він вийняв таблетки із упаковок, обмотав фольгою, загорнув у поліетиленову плівку та сховав у відділенні для взуття свого рюкзака. Невдовзі чоловік постане перед судом. Порушника правила дорожнього руху притягнули до відповідальності. Повідомили про це у патрульній поліції. Днями в обласному центрі на вулиці Панаса Мирного водій, керуючи маршрутним транспортним засобом «Мерседес», вирішив висадити пасажирів у невизначеному для цього місці. Інспектори встановили водія та оформили на нього постанову.
У Хмельницькому відбудеться показ вистави «Мами» в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького двадцять п'ятого січня відбудеться масштабна постановка Рівненського драматичного театру за мотивами збірки новел сучасної письменниці Марії Матіос. В рівненській версії «Мамів» п'ять історій про силу материнської любові, гідність і стійкість, які переплітаються у єдиний сюжет. Проєкт має амбітну місію. У планах творців вистави зібрати у листах історії матерів по всій Україні про їхніх втрачених на війні синів та доньок, захисників України. На основі оповідей із перших уст буде створено книгу пам'яті героїв. Про це розповіли на фейсбук-сторінці театру. У Хмельницькому мами покажуть двічі. Окрім вечірнього для усіх бажаючих сеансу відбудеться й денний благодійний показ для матерів, що втратили на війні найдорожче – своїх дітей. На показ разом із творчою командою приїде й сама авторка Марія Матіос. Квитки на вечірній показ двадцять п'ятого січня о вісімнадцятій годині він відбудеться, уже можна придбати у касі театру або ж на онлайн-платформах. І прогноз погоди на восьме січня. За повідомленням обласного центру із гідрометеорології, завтра буде хмарно, вночі значний сніг, вдень сильний сніг. На дорогах ожеледиця, місцями снігові замети, вдень хуртовини, вітер північно-західного напрямку від семи до дванадцяти метрів за секунду, вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря впродовж доби по області становитиме від чотирьох до дев'яти градусів морозу, а у Хмельницькому від п'яти до семи градусів із позначкою мінус. Одягайтеся тепліше, бережіть себе та дбайте про своїх близьких. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі!